Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять крутих фільмів та серіалів про одну з кращих розвідок світу Моссад. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Після закінчення Другої світової війни велика кількість нацистських злочинців тікає з Німеччини та переховується у різних куточках світу. Керівництво Моссаду вирішує провести серію спецоперацій по знаходженню та доставці до Ізраїлю вищих чинів Третього рейха, аби провести над ними справедливий суд. Одну з таких місій очолює Пітер Малкін, який разом зі своєю командою має вистежити і захопити нацистського злочинця Адольфа Ейхмана, причетного до масового знищення єврейського народу. Наразі Ейхман живе в Аргентині разом зі своєю сім'єю та безперервно знаходиться під спостереженням спецагентів Моссаду, які ретельно готують план його викрадення. Події фільму розгортаються навколо високопоставленого єгипетського чиновника Ашрафа Марвана, який був чоловіком доньки єгипетського президента Гамаля Абделя Насера. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Ашраф Марван стає шпигуном Ізраїлю та дістає безцінні розвідувальні дані, які допомагають Моссаду дізнаватись про кожен важливий крок ворога. Роками Ашраф, ризикуючи життям та становищем, попереджав про заплановані арабські напади, намагаючись зменшити ризики і жертви серед цивільних осіб. Подвійна розвідувальна гра та високе політичне становище перетворила його на головного спецпризначенця Моссаду, який брав участь у таємних зустрічах та піддавався прослуховуванню і стеженню з боку найвпливовіших розвідок світу. двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року пасажирський літак, що прямував із Тель-Авіва до Парижа, був захоплений палестинськими терористами і здійснив вимушену посадку в аеропорту Ентеббе в Уганді. Бойовики вимагали обміну заручників на засуджених злочинців, що перебували в ізраїльських в'язницях. Протягом тижня робилися спроби розв'язати проблему дипломатичним шляхом, однак вони ні до чого не привели. Коли надії на позитивний результат не залишилося, прем'єр-міністр Ізраїлю Дав дозвіл рятувати заручників із використанням власних сил спеціального призначення. Операція «Кульова блискавка» мала відбутися заздалегідь наміченим планом, проте від самого початку виникають політичні перипетії, які заважають оперативникам Моссаду виконати наказ та врятувати з полону своїх громадян. Події серіалу розгортаються напередодні шестиденної війни між Ізраїлем та Сирією. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Елі Коен був завербований ізраїльською розвідкою для роботи під прикриттям у Сирії. Пройшовши довгий курс підготовки у Моссаді, він успішно примірює на себе особистість сирійського бізнесмена Камела Аміна Таабета, який за складеною легендою повертається на батьківщину після проживання в Аргентині. Чоловік активно веде шпигунську діяльність у Дамаску та згодом вливається у довіру до високопоставлених чиновників і офіцерів, тим самим дізнаючись для Ізраїлю цінну інформацію про майбутні військові операції ворога. Під час Олімпіади у Мюнхені трапляється страшна трагедія. Команда ізраїльських спортсменів була взята в заручники, а потім вбита палестинським терористичним угрупуванням, відомим як «Чорний вересень». Щоб відновити справедливість та помститися за загиблих, уряд Ізраїлю збирає секретний загін із чотирьох осіб, керування яким доручено молодому агенту Моссада Авнеру Кауфмену. Вмотивовані спецпризначенці розробляють план ліквідації кожного з причетних до вбивства їхніх співгромадян, при цьому розуміючи відповідальність, покладену на них, та ризик виконання надскладної місії. На початку тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у Німеччині було скоєно замах на ізраїльського дипломата, у будинку якого вибухнула бомба, проте самому чоловікові вдалося вижити. Спецслужби Ізраїлю приступають до розслідування, розраховуючи вийти на організаторів терористичного акту. Розробивши чіткий план дій, керівництво Моссаду має на меті внідритись у мережу терористичної організації, що вчинила теракт. У цей час молода та перспективна акторка Чарлі, яка вирушила у відрядження до Греції, знайомиться з привабливим та загадковим Бекером та згодом стає основним кандидатом на роль секретного агента Моссаду.
На початку вісімдесятих років минулого століття громадянська війна і тривала посуха стала причиною масової загибелі населення Ефіопії. Тисячі місцевих євреїв були змушені поспіхом покинути країну і попрямувати до сусіднього Судану, долаючи величезні відстані пішки і стикаючись з безліччю небезпек. Дізнавшись про катастрофічне положення своїх співвітчизників, уряд Ізраїлю приймає рішення провести спецоперацію з порятунку біженців. Небезпечне завдання доручають службі Моссад під керівництвом рішучого командира Арі Кедрона, який, організувавши на березі Червоного моря пункт евакуації під виглядом звичайного готелю, починає переправляти співвітчизників у безпечне місце. Троє молодих спеціальних агентів Моссаду отримують завдання викрасти та ліквідувати відомого нацистського злочинця, причетного до жахливих експериментів над людьми. Через тридцять років один з учасників секретної місії Девід отримує звістку від Моссаду, що в Україні з'являється чоловік, який стверджує, що він і є той самий нацистський злочинець. Тепер команді, яка провалила завдання, належить повернутися до своєї старої діяльності, аби відновити справедливість та виправити помилки минулого. Рабіян народилася в Ірані, проте, маючи єврейське коріння, разом з батьками перебирається до рідного Ізраїлю. Подорослішавши, вона стає талановитим хакером та згодом отримує запрошення стати агентом Моссад. Досить швидко зарекомендувавши себе як справжнього профі, Тамар отримує перше секретне завдання, а саме вирушити на свою історичну батьківщину, де їй належить саботувати створення ядерної бомби. Вирушивши до Тегерану та змінивши особистість на Джилу Горбаніфар, вона влаштовується в місцеву електроенергетичну компанію, звідки планує відключити протиповітряну оборону Ірану, щоб ізраїльські військові літаки змогли здійснити наліт на секретні ядерні об'єкти. Проте під час виконання секретної місії операція йде не за планом та повністю провалюється.
Упродовж багатьох років Дорон Кавільо служить у спецпідрозділу армії оборони Ізраїлю, які працюють під прикриттям. Виконуючи накази керівництва, чоловік у складі спеціальної групи прикордонників переслідує підступного терориста Тауфіка Хамеда. Попри те, що всі сили ізраїльського спецназу кидаються на затримання спритного зловмисника, операція завершується провалом. Хамеду вдається вислизнути від переслідувачів, в той час як засмучений Дорон покидає службу, аби почати звичайне цивільне життя. Проте через деякий час, дізнавшись новину про місце знаходження минулого ворога, Кавільо поновлюється на службу, маючи на меті відновити справедливість та знешкодити небезпечного терориста. Томас – офіцер розвідувальної служби МОССАД, який наразі працює в Німеччині та отримує дивне повідомлення від своєї підопічної Рейчел. Жінка, яка вільно володіє п'ятьма мовами, в свою чергу отримала завдання вирушити до Тегерана, аби слідкувати за місцевим бізнесменом Фархадом, який, за даними розвідки, може бути причесним до терористичних угрупувань. В один момент місія починає виходити з-під контролю. Рейчел дивним чином зникає та перериває місію, проте залишає загадкове повідомлення для Томаса, який повинен її знайти та розгадати причину дивного поводження своєї підопічної. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!